Чи замислювались ви коли-небудь, чому після розмови з рідними ви почуваєтеся так, ніби вас обікрали? Чому серце стискається від передчуття чергової зустрічі з тими, хто має любити вас найбільше? Сьогодні ми поговоримо про те, що психологи називають емоційним вампіризмом у сім'ї і чому іноді найкращим актом любові до себе може стати відстань. Уявіть собі акваріум. Прекрасний, скляний, наповнений водою. Але що станеться, якщо цю воду ніколи не міняти? Поступово вона стане каламутною, отруйною. Риба в такому акваріумі не помре відразу, вона буде повільно задихатися, втрачаючи яскравість своїх кольорів. Саме так діють токсичні сімейні стосунки. Вони не вбивають миттєво, але повільно висмоктують життєву силу. В українській культурі ми виросли з переконанням «сім'я – це святе». Але що робити, коли це святе перетворюється на прокляття? Коли кожна зустріч нагадує поле бою, а кожна розмова – допит. Психологи кажуть, що токсичність може передаватися через покоління, як генетична хвороба, але, на відміну від генів, ці патерни можна змінити. Перший тривожний дзвінок – це коли ваші досягнення зустрічають мовчанням або критикою. Уявіть, ви отримали підвищення на роботі, вступили до університету мрії або просто навчилися чомусь новому. Замість радості та підтримки ви чуєте: «А що тут особливого? Комусь же пощастило», або взагалі ніяких реакцій. Це як прийти додому з букетом квітів і побачити, що їх просто викидають у смітник. Здорові стосунки живляться взаємною радістю. Коли вам добре, близьким теж хочеться святкувати. Коли ви падаєте, вони підставляють плече. Але в токсичній родині все навпаки. Ваш успіх загрожує їхньому его, а ваші проблеми стають приводом для тріумфу. А чи траплялося вам відчувати себе невидимкою серед рідних? Ніби ви говорите, а вас не чують. Ніби ваші потреби та бажання просто не існують. Це називається емоційним нехтуванням, однією з найпідступніших форм психологічного насильства. Другий червоний прапорець – постійне порушення ваших кордонів. Ви просите не втручатися у ваше особисте життя, а вам кажуть: «Ми ж родина». Ви встановлюєте правила спілкування, а їх ігнорують. Це як жити в будинку без замків, де кожен може увійти коли завгодно і взяти що завгодно. Психологічні межі – це не стіни, це мембрани. Вони мають пропускати любов і підтримку, але затримувати токсичність і маніпуляції.
Коли ці мембрани постійно порушують, людина втрачає відчуття власної ідентичності, вона перестає розуміти, де закінчується її «я» і починається «ми». Третій симптом – емоційні гойдалки. Сьогодні вас критикують, завтра обіймають. Потім знову нападають, а через годину просять вибачення. Це називається циклом насильства, і він створює травматичну прив'язаність. Людина стає залежною від цих емоційних хвиль, як наркоман від дози. Уявіть собі радіо, яке постійно перемикається між станціями. Спочатку ви чуєте класичну музику, потім рок, потім новини, потім статичний шум. Через деякий час ваш мозок перестає розуміти, що відбувається, і просто адаптується до хаосу. Саме так працюють непредсказувані стосунки, вони руйнують вашу здатність до стабільних зв'язків. А чи помічали ви, що деякі люди збирають ваші секрети, як колекціонери марки? Ви довіряєте їм у слабкий момент, а потім ці слова стають зброєю проти вас. Це одна з найболючіших форм зради, коли інтимність перетворюється на маніпуляцію. Четвертий ознака – газлайтінг. Це коли вашу реальність постійно ставлять під сумнів. Ти перебільшуєш, тобі здається, ти занадто чутливий. Поступово ви починаєте сумніватися у власних відчуттях, спогадах, навіть здоровому глузді. Це як жити в будинку кривих дзеркал, де ви ніколи не можете побачити себе справжнього. Газлайтінг особливо небезпечний, тому що він атакує саму основу вашої психіки – довіру до власного сприйняття. Людина, яка втратила цю довіру, стає беззахисною перед будь-якими маніпуляціями. П'ятий сигнал – конкуренція замість підтримки. У здоровій сім'ї кожен має право сяяти по-своєму. У токсичній світло може бути тільки одне. Якщо світите ви, когось іншого автоматично занурюють у тінь. Це створює атмосферу постійного змагання за увагу, любов, схвалення. Уявіть театр, де всі актори борються за головну роль у одній виставі. Ніхто не хоче грати другорядні ролі, тому спектакль перетворюється на хаос. Саме так виглядають токсичні сімейні динаміки. Кожен намагається бути головним, і ніхто не готовий просто любити. Шостий маркер – емоційне шантажування. Після всього, що я для тебе зробив, ти мене до могили доведеш, якщо ти мене справді любиш. Ці фрази як невидимі ланцюги, які тримають вас у полоні почуття провини. Справжня любов не торгується, вона не ставить умов і не вимагає плати. Коли хтось використовує вашу прив'язаність як важіль тиску, це не любов, це маніпуляція.
Сьомий тривожний знак – постійна критика під виглядом турботи. Я ж хочу як краще. Хтось же має сказати тобі правду. Але за цими словами ховається бажання контролювати і принижувати. Справжня турбота піднімає, а не опускає. Здорова критика – це як садівництво. Ви обрізаєте сухе листя, щоб рослина краще росла. Токсична критика – це як постійне висмикування пагонів. Рослина не встигає вирости, бо її постійно руйнують. Восьмий симптом – ізоляція. Токсичні люди намагаються відрізати вас від інших джерел підтримки. Вони критикують ваших друзів, заборонять спілкуватися з певними людьми, створюють конфлікти у ваших стосунках. Чому? Бо ізольовану людину легше контролювати. Це як тримати когось у підвалі. Коли людина не бачить сонця, вона починає думати, що це нормально. Коли вона не спілкується з іншими, вона втрачає орієнтири того, як мають виглядати здорові стосунки. Дев'ятий індикатор – подвійні стандарти. Те, що дозволено їм, заборонено вам. Те, за що вас карають, для них є нормою. Це створює відчуття несправедливості і безпорадності. Уявіть гру, де правила змінюються тільки для вас. Ви намагаєтеся грати чесно, але постійно програєте, бо ваші опоненти грають за іншими правилами. Рано чи пізно ви або перестанете грати, або зламаєтеся. Десятий і найважчий для розпізнавання сигнал – нормалізація аномального. Коли токсичність стає звичною, ви перестаєте її помічати. Це як жити поруч із заводом. Спочатку сморід дуже відчутний, але через місяці ви його не помічаєте. Ваша психіка адаптується до будь-яких умов, навіть до найжахливіших. Але адаптація не означає здоров'я. Іноді те, що здається нормальним, насправді руйнує вас зсередини. А тепер складне питання. Що робити, якщо ви впізнали свою сім'ю у цих описах? Перше і найважливіше – визнати проблему. Ви не винні у токсичності інших, але ви відповідальні за власні кордони. Почніть з малого. Встановіть одну просту межу і дотримуйтесь її. Наприклад, не відповідайте на дзвінки після десятої вечора або не обговорюйте певні теми. Чекайте опору. Токсичні люди завжди тестують ваші кордони. Працюйте над своєю самооцінкою. Токсичність процвітає там, де є низька самооцінка. Коли ви знаєте свою цінність, вас важче маніпулювати. Це як мати внутрішній компас. Незалежно від зовнішніх бур, ви знаєте, куди йти. Знайдіть підтримку поза сім'єю. Друзі-терапевти, групи підтримки, створіть мережу людей, які бачать і цінують справжнього вас.
Це як мати запасні парашути, якщо один не спрацює, є інші. Іноді найкращим рішенням може стати дистанція. Це не означає ненависть або помсту, це означає вибір власного здоров'я і благополуччя. Деякі стосунки неможливо вилікувати, їх можна тільки пережити. Пам'ятайте, ви не зобов'язані жертвувати собою заради збереження токсичних стосунків. Ваше психічне здоров'я не менш важливе за сімейну гармонію. Іноді найбільшою любов'ю до сім'ї може стати відмова брати участь у її токсичності. Якщо ви приймете рішення про дистанцію, готуйтеся до тиску. Токсичні люди не віддають контроль добровільно. Вони можуть звинувачувати вас у жорстокості, егоїзмі, невдячності. Це нормальна реакція системи, яка втрачає контроль. Тут важливо розуміти різницю між винною і відповідальністю. Ви не винні у токсичності інших, але ви відповідальні за власні рішення і реакції. Ви не можете змінити їх, але можете змінити свою участь у грі. А що робити з почуттям провини? Воно неминуче з'явиться. Ви будете думати, може, я перебільшую, може, варто ще раз спробувати. Це нормально. Провина – це ціна свободи у токсичних системах. Але пам'ятайте, справжня любов не вимагає саморуйнування. Якщо стосунки можуть існувати тільки за умови вашого страждання, це не любов, це залежність. Створіть для себе чіткі критерії, за яких умов ви готові відновити близьке спілкування. Може, якщо людина піде на терапію. Може, якщо вона визнає свою поведінку і справді змінить її. А може, ніколи. Це ваш вибір, і він має право на існування. Працюйте над собою. Токсичні стосунки залишають глибокі сліди. Ви можете нести у собі їхні голоси, їхні оцінки, їхні страхи. Терапія, самоаналіз, духовні практики – все це може допомогти очиститися від токсичної спадщини. Будьте терплячі до себе. Вихід з токсичних стосунків – це не одноразова подія, це процес. Ви можете провалюватися назад, сумніватися, повертатися. Це нормально. Головне – не зупинятися. І пам'ятайте, ваша історія не закінчується на токсичній сім'ї. Ви можете створити нову сім'ю зі друзів, партнерів, колег, які дійсно вас цінують. Ви можете перервати цикл і не передати токсичність наступним поколінням. Якщо ви впізнали себе у цих словах, поділіться своїм досвідом у коментарях. Іноді найбільшим полегшенням буває розуміння, що ви не самі. Ваша історія може допомогти комусь іншому знайти сили для змін. І не забувайте підписатися на канал, якщо ця тема вам близька.
Ми продовжуємо розмовляти про складні питання психології та стосунків, бо ваше душевне здоров'я – це не розкіш, а необхідність. Останнє і найважливіше – це не заміна професійної допомоги. Якщо ви переживаєте серйозні психологічні труднощі, обов'язково зверніться до кваліфікованого психолога чи психотерапевта. Ваше життя і благополуччя варті професійної підтримки.